Сюди йдуть за душевним спокоєм, йдуть, коли заплуталися у життєвій перипетії і шукають відповіді чи поради. Йдуть за душевним та тілесним оздоровленням. Це місце збирає десятитисячний люд, і з кожним роком бажаючих побувати тут стає все більше. Це місце – Свято-Успенська Унівська лавра, одне із найстарших відпустових місць в Україні та одне із найбільших паломницьких центрів Західної України. Монастир розташований у селі Унів Львівської області. Досі не знайдено писемних свідчень про точну дату заснування монастиря, однак у архівних документах початку XIV століття Унів зазначається як відомий духовний центр Галичини. Ще за княжих часів близько 1400 року тут мешкав пан Лагодовський, який страждав на невиліковну недугу. Одного разу до нього уві сні прийшла Пресвята Богородиця і вказала йому шлях до цілющого джерела. Відпивши води, пан одужав. Як вдячність за своє оздоровлення він звелів збудувати церкву і монастир. Протягом багатьох років Унів зазнавав руйнації від татарських орд, які спалили монастир. Нелегкі часи настали після входження краю до Австрійської імперії. Було закрито багато монастирів, у тому числі Унівську обитель. Відродити чернече життя в Уневі припало Кир Андреєві Шептицькому. Унівський монастир він передав ченцям студійського уставу і невдовзі надав статус лаври. Кількість ченців швидко зростала, було створено самодостатнє господарство, діяв сиротинець, сформувалася величезна бібліотека. До речі, в монастирі навчалися шляхетські діти, зокрема Йов Княгиницький, котрий згодом заснував славнозвісний Манявський скит. Під час становлення радянської влади 1939 року тут була розташована тюрма, пізніше установа для психічно хворих жінок. І лише 1991 року тут знову відбулась літургія. Так монаше життя повернулося до Унева, а з ним і прочани. Свято-Успенська Унівська лавра Студійського уставу – древня християнська святиня України, центральна обитель Галицької єпархії впродовж 14-18 століть, осередок чернечого життя, визначний центр духовності та культури і водночас унікальна історична пам'ятка із цікавим архітектурним ансамблем, один із найдавніших монастирських комплексів України. У внутрішньому подвір'ї монастиря знаходиться храм Успення Пресвятої Богородиці 1549-1574 років, найцінніша пам'ятка монастиря перехідного типу від пізньої готики до Ренесансу. Належить до оборонного типу. В середині церкви зберігається чудотворна ікона Унівської Богоматері.
Чудотворну і цілющу властивість має й джерело, яке тече на території обителі. З кожним роком археологи відкривають нові й нові таємниці. Чернеча гора в Уневі є тим неповторно спокійним місцем, де знаходиться цвинтар, на якому спочивають ченці. Тут похований отець Вороновський. Загалом в лаврі є близько сотні членів спільноти. Сьогодні монахи Унівської лаври опікуються дітьми-сиротами шкільного віку, катехизують дітей в Унівській сільській школі, займаються рослинництвом, тваринництвом, городництвом і бджільництвом. У монастирській майстерні виготовляють предмети церковного вжитку. Є тут музей старовинних ікон та хрестів. Проща до Унівської лаври з кожним роком збирає все більше і більше паломників, переважна більшість яких – молодь. Адже тут кожного зачаровує тиша і краса цього місця, надихаючи на молитву і роздуми про духовне і вічне.